Перестінок нестандартної форми із газоблоків. У ньому нема прямих кутів. Ні тут, ні тут, ні, як бачите, тут. Коли газоблок тонкий, його можна крутити в руках як хочеш. Тому простіше намазувати клеєм в ось такий спосіб. Тобто на одному місці, щоб не носити відро уздовж цієї стіни. Використовую гребінку з сантиметровим зубом. Зразу продемонструю, як зав'язується тупий кут. Якщо в попередньому ряду різався лівий блок, то тепер буду різати правий. І щоб кут вийшов вертикальним, завчасно натягнув вертикальну нитку.
У мене включена ця. Хоча б три минути.
Знадобиться рулетка і олівець, а також якась лінійка, щоб вирізати газоблоки точних розмірів.
Так, мне нужна болгарская женщина. Она тут? Она там у меня. Не,
А може й туди забрати.
Болгарська женщина – це друг так називає інструмент болгарка. Можливо, часто думає про якусь жінку, хоча та, про яку думає він, не є болгаркою. А от я болгарку не використовую і ріжу ножовкою з победитовими напайками. Спеціальна ножовка для різання газоблоків. Дуже зручний інструмент, легко ріже такий матеріал і не підіймає пил у повітря. Тепер цей накосо врізаний блок намастюю клеєм. До речі, клею при укладанні газоблоків іде зовсім небагато. На цей перестінок висотою два метри сімдесят сантиметрів пішло тридцять кілограмів клею, трохи більше одного мішка. Дуже важливо, щоб у вас була рівна основа. Я клав перший ряд на підлогу з плитки, тому нема перекосів. Якщо у вас підлога нерівна, то перший ряд кладіть на цементно-піщаний розчин і таким способом вирівнюйте. І ось це місце з косим зрізом. Стараюся не замастити вже шпакльовану стіну, тому вставляю блок зверху вниз.
Підбиваючи молоточком, вирівнюю. Клей у шві сам займає своє місце, утворюючи шар в три міліметри. Так що рівень зверху можна і не прикладати. Лише слідкуйте, щоб вчасно видаляти залишки клею, особливо зверху блока. Тоді всі ряди будуть однаково рівними. Через кожні два-три ряди в стіну забиваю невеличку арматуру. Завчасно зробив перфоратором отвір, також завчасно нарізав арматури і тепер нею укріпляю перестінок. Також кусочки товстого стального дроту вставляю в тому тупому куті, про який ми говорили раніше. І ось я роблю перев'язку цього кута. Перев'язувати треба також всі вертикальні стики блоків. Це означає, що середина кожного верхнього блока повинна попадати на стик двох нижніх, як при укладанні цегли. В місцях арматури і дроту треба робити вирізи. Щоб перестінок не нахилився по вертикалі, використовую нитку. Краї біля основної стіни у мене мають орієнтиром укоси біля дверей. Середній кут кладу по вертикальній нитці, а всі блоки в рядах по нитці горизонтальній. Закріпляю нитку ближче до верхнього краю блока. Нема смислу натягувати нитку точно по кромці. Я виставляю блок так, щоб він відступав від нитки десь на один-два міліметри, але її не торкався. Тепер як робимо перекриття над дверним проємом. З арматури, яку вставляємо в вирізані на потрібній висоті пази і примастюємо клеєм. І ще порада стосовно останнього ряду. Підрізайте його так, щоб залишити зазор до стелі півтора сантиметри, а потім цей зазор гарненько задувайте монтажною піною. Так утворюється компенсаційний шов, щоб при різних усадках і вібраціях плити перекриття не ломали ваш перестінок.